Як ви себе сприймаєте і ким вас бачать вищі сили? Ви вважаєте себе практичною, раціональною людиною, яка вміє тримати під контролем матеріальні якісь здобутки, душевні здобутки, яка трішки ощадлива, а можливо і не трішки ощадлива в своїх рішеннях, яка не витрачає намарно свої ресурси, чи фінансові ресурси, чи душевні ресурси, чи фізичні ресурси. Можливо, навіть ви сприймаєте себе як дещо обережну людину, що ви кілька разів обдумаєте, все зважите і лише тоді приймаєте рішення. І ви якоюсь мірою праві, але не повністю. Бо ви зрілі, ви самодостатні, ви знаєте, як заробити, і ви вмієте насолоджуватися плодами свого труда. І насправді у вас справжньому, чи у вас справжні дещо більше свободи, ніж ви про себе думаєте. Ви не настільки зажаті в якісь тиски якихось обмежень, бо у вас є внутрішня цінність, у вас є власна гідність, а також є незалежність. Незалежність від обставин, а також, імовірно, і від думки інших. Вищі ж сили сприймають вас як людину, як особистість, яка пройшла вже якийсь шлях, і досить непростий шлях, бо зазнала якихось втрат, якихось обмежень, якоїсь біди, але людину, яка відновлюється з цих втрат, яка відновлює, повертає собі себе. Як людину, яка здатна побачити світло в кінці тунелю, побачити, що темрява розсіюється, і як людину, яка здатна відновитися після періоду якоїсь біди, якогось болю. А більш проявляти свою істинну суть вам допоможе енергія віри, енергія надії. Віри, якщо ви приверженець якоїсь конфесії, це може бути і віра духовна, оця церковна, божественна, а також просто віра в якусь духовність, віра в себе, віра у Всесвіт. Надія на краще майбутнє, щоб не скочуватися в якийсь негатив, а вірити, що все, що не стається в житті, то все для того, щоб ми стали міцнішими, щоб ми зросли над собою. Ну, а обмежують тут, можна було і карти навіть не класти, як і всіх нас, якісь страхи, якісь переживання, якась невпевненість у собі, якісь комплекси. Ото все нас обмежує, вас обмежує, нас обмежує, коли ми чогось боїмося, боїмося проявитися наповну, боїмося щось собі дозволити, вважаємо, що ми не гідні чогось, ото все заважає вам проявити свою істинну суть.